Попри прохолодну погоду, члени громадської організації «Forever Young» не сиділи, склавши руки, а вирішили навідатися до мешканців села Гать, аби запропонувати їм безкоштовний медичний огляд. Так вони завітали до пані Іди. Жінка більш ніж 20 років тому потрапила до аварії. Тоді у неї діагностували перелом верхньої третини стегнової кістки. З того часу їй важко пересуватися.
Most egyedül vagyok itthon. Nehéz, de na mit csináljunk?
Зараз я проживаю сама.
Így kell elfogadni az életet.
Важко, але що поробиш? Аварія трапилася 21 рік тому.
Ahogy van, már 21 éve, hogy na, balesetem volt, biztos hallottátok akkor.
Те, що я хоча б так можу ходити, вже є дивом. Тоді мене привезли додому в інвалідному візку.
Na, azóta még az is csoda, hogy így is tudok járkálni, hogy 21 év után botta is már akkor csak tolókával.
Відтоді я потрохи живу. Дякую за підтримку, адже це велика допомога для мене. Ми маємо радіти навіть найменшій допомозі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну життя кожного українця змінилося. Багато родин живуть відірваними одне від одного. Люди похилого віку здебільшого змушені поратися з буденними справами самостійно. Група волонтерів у селі Гать вирішила створити громадську організацію «Forever Young», щоб допомогти тим, хто залишився вдома. Цього разу вони організували для місцевого населення можливість проходження безкоштовного медогляду.
Először is, ugye mivel megkezdődött ez a civil szervezet általi támogatás, hogy segítsük az időseket, segítsük a gyerekeket, felvetődött egy olyan probléma az időseknél, hogy többen jelezték, hogy jó lenne nekik orvosság is.
Після того, як наша громадська організація почала свою роботу, почала вимальовуватися і проблема, що більшість людей похилого віку потребують медикаментів. Оскільки ми маємо зв'язок з німецькою гуманітарною службою «Гуманіта-21», через пані Юдіту Мауріц ми попросили підтримки.
Ugye, mivel kapcsolatban vagyunk ezzel a német Humanitár 21-es segélyszervezettel, Maurits Judit
Вони нас запевнили, що допоможуть у короткий термін дістати медичні засоби для проведення діагностики та допоможуть знайти ліки.
Ton keresztül, és neki szóltam, hogy ha tudnak bármiben segíteni, akkor nagyon szívesen fogadnánk.
Після того, як вдалося обрати потрібні засоби та медикаменти, ми вирішили провести такий день медогляду, до якого ми долучили ще й мобільну лабораторію оптики.
Mondták, hogy minél hamarabb beszerzik azokat az eszközöket, mint a cukormérő, vérnyomásmérő.
Так ми намагаємося допомогти старшому поколінню. У будинку культури села Гать провели заміри рівня цукру в крові та кров'яного тиску та надали професійну консультацію. Крім медогляду, нужденні та люди похилого віку мали можливість отримати і ліки від високого тиску, знеболюючі, медзасоби для лікування розладів шлунку та інше. Сімейний лікар Гейза Гал зазначив, що такі медогляди допомагають вчасно діагностувати різні захворювання та таким чином врятувати людське життя.
Nagyon fontosnak találom ezeket a szűréseket, mert hogyha idejében vannak diagnosztizálva a krónikus betegségek, akkor sokkal könnyebb őket gyógyítani, és sokkal effektívebb a gyógyulás, meg a gyógyítás is.
Я вважаю, що такі медогляди дуже потрібні, адже якщо нам вдається вчасно діагностувати хронічні захворювання, то їх набагато легше лікувати, і це лікування набагато ефективніше.
Nagyon fontosnak tartom az ilyen találkozásokat, mert ilyen non-oficiális keretek között vannak ezek megszervezve, ide jönnek és lássák, hogy
Ці огляди проводяться, так би мовити, у неофіційній обстановці. Люди приходять і бачать, що можливість для медогляду є не лише у сімейних лікарів, але ми маємо ще й дуже хороші громадські організації, які допомагають нам у цій важкій праці. Такі великі перепади температури, які ми пережили останні дні, дуже впливають на самопочуття хворих та людей похилого віку, оскільки їх кровоносні судини вже не такі еластичні.
nem csak a családorvosnak a feladatja, hanem vannak, hála Istennek vannak nagyon jó civil szervezeteink, akik segítenek nekünk ebben a nagyon nehéz munkában.
Дуже легко можуть трапитися катастрофічні наслідки – тромбози, інсульти, інфаркти та тому подібне.
Ez nagyon fontos, hogy a krónikus betegeket ilyenkor, Krónikus betegek ilyenkor sokkal jobban oda kell figyelni.
У такий час важливо стежити за кров'яним тиском та рівнем цукру. Це банально, але завдяки результатам діагностики ми можемо визначити фактичний стан організму людини.
Igaz, mert vannak ezek a hat igaz, elmondtuk, hogy ez a hatalmas nagy forró nyár után jött egy mínusz.
Поки всередині приміщення проводилася більша частина медоглядів, на подвір'ї стояла мобільна лабораторія, де бажаючі мали змогу пройти огляд в окуліста. За допомогою комп'ютерної діагностики перевірявся зір пацієнтів та при потребі визначався тип окулярів. Крім місцевих мешканців, про цю ініціативу дали позитивний відгук і місцеві депутати.
Szeretném megköszönni a meghívást képviselőtársamnak.
Хочу подякувати колегам за запрошення.
Én szerintem az, ami Gáton zajlik hetek, hónapok óta, az igazán megszívegelendő.
Те, що відбувається тут, у селі Гать, заслуговує на повагу. Адже ми бачимо бажання діяти та бачимо результат роботи.
Látok igazi tenni akarást, látok sikereket, ami mindenképpen követendő példa is lehet akár.
Це має бути прикладом для наслідування. Ті, хто цікавляться подіями у селі Гать, знають, що тут приділяється багато уваги місцевому населенню від дітей до людей похилого віку.
Aki figyelemmel kíséri a gáti közösségi életet, az láthatja, hogy a legkisebbektől kezdve most épp a legidősebbekkel egyaránt mindenkivel foglalkozva van.
Ми бачимо, що ця громадська організація активно долучається до роботи. З власного досвіду знаю, наскільки важливою є праця громадських організацій, які результати вони приносять, якщо люди справді мають бажання робити добрі справи.
Mindenképpen a civil szervezet, ami létrejött és fennáll, az aktív.
Бажаю успіху цій організації тут, у селі Гать.
Lehet ez másnak is példa.
День проведення медогляду для мешканців села Гать пройшов успішно, адже попри прохолодну дощову погоду багато людей прийшло на обстеження, у якому взяли участь як місцеві, так і берегівські лікарі. Громадська організація планує і надалі проводити такі акції.